Сьогодні у програмі «Факт». Чому клієнти атакують офіс енергетичної компанії «Енера»? Мінували чи жартували? Чим закінчиться історія з замінуванням школи номер 3? Нові можливості. Про економічні перспективи Чернігова. Всесвітній день боротьби з раком. Про можливості діагностики.
4 лютого в енергетичній компанії «Енера» аншлаг. Сюди прийшло кілька сотень людей, щоб передати показання електролічильників. Кажуть, не можуть додзвонитись на телефони, що вказані у квитанціях.
Дзвониш, дзвониш, а в них зайнято. Музику включать, музика грає і все. І точно так же в горгаз.
Невозможно, говорится, дозвониться даже в онлайн режиме, на все вот эти номера. Вот.
Звонишь по тому телефону, какой они предложили в квитанции, значит, оно не отвечает. Отвечает, перезвоните по такому-то на другой телефон перебрасывают. Звоню по тому телефону, невозможно никак дозвониться.
Керівництво центру обслуговування клієнтів каже, що проблеми з передачею показників виникають здебільшого у пенсіонерів.
Проблеми, на жаль, виникають з передачею показників у людей в основному похилого віку. Частково через завантаженість ліній для передачі показників, частково через неуважність самих споживачів, яким не вистачає терпіння дочекатись наступної команди оператора.
Деякі з людей, що прийшли до «Енери», кажуть, бояться не встигнути передати показники у зазначений термін. За їх словами, у такому випадку нараховуватиметься пеня або й взагалі відключать електроенергію. Директор «Енери» Роман Гаманиця спростовує, нічого подібного не передбачено.
Не обов'язково передавати з першого по четверте показники. Можна передавати і 5, і 6, і 20 показники, але там буде арифметичне донарахування даних показників на звітний період. Тобто це не, скажімо, не такі от 100%, якщо не передам, то мені відключать електроенергію. Ні, цього немає.
За словами керівника, у споживачів є багато способів передати показники. Скажімо, така функція є на сайті ПАТ «Чернігівобленерго» і зовсім не обов'язково приходити особисто. Та й телефони, каже директор «Енери», працюють цілодобово, можна дзвонити в будь-який час. На його думку, люди приходять за старою звичкою, можливо, не довіряючи онлайн-сервісам.
Сьогодні, 4 лютого, в Чернігові замінували третю школу. Дітей вивели з приміщення згідно з правилами евакуації. За словами працівника поліції, дзвінок надійшов на гарячу лінію 102.
Сьогодні об 11:40 на лінію 102 подзвонила дитина та повідомила, що замінована третя школа. Однак дитина не сказала, в якому саме місце. Чернігівські поліцейські перевірили третю школу у Чернігові, а також за оперативною інформацією нам стало відомо, що так зване замінування могло статися у Сновській школі номер 3. Там також наразі працює поліція. У Чернігові працювали вибухотехніки, було евакуйовано працівників школи та дітей. Наразі у Сновську працюють місцева поліція, надзвичайники і також перевіряється інформація.
Вчителі та діти вийшли на двір та дотримувалися всіх правил, як того вимагали правоохоронці. Після чого було оголошено про те, щоб дітей забрали батьки, адже заняття в цей день відмінили.
Черговий вчитель повідомив, що прийшли представники органів міліції і вимагають евакуації, бо сталася якась ситуація. І, ну, приблизно за 10 хвилин ми вивели всю школу організовано сюди на подвір'я, як того вимагає ситуація, як того вимагають інструкції, протоколи. Діти переодягнулися, забрали свої речі і в супроводі вчителів організовано вийшли сюди в парк, перейшли дорогу.
На моє запитання, скільки триватимуть перевірка, да, сказали від години до 3. Таким чином було прийнято рішення, оскільки зимові умови, то не просто евакуювати дітей, а й відправити їх відповідно додому, повідомити батькам, щоб чекали оголошення. Так було і зроблено. Зараз тривають роботи, чекають вибухотехніків, які ще не доїхали. Але є підозри, як мені сказали, що це не наша школа, а що це школа Сновська, теж номер 3.
Наразі працівники поліції досі ведуть розслідування, тож обіцяють, найближчим часом все стане відомо. Коли поліція переконається, що це був за виклик і що в школі насправді нічого немає, будуть відкривати кримінальне впровадження.
Ще у листопаді минулого року цей виробничий корпус на території фабрики первинної обробки шерсті нагадував Авгієві конюшні. Інвестор демонструє світлини кількамісячної давнини і згадує, яке гнітюче враження справила на нього картина.
Здесь было гораздо все более грустное. Вот такой вот шел монтаж уже, первый демонтаж старого, монтаж оборудования. То есть вот так вот все это выглядело. Вот таким вот образом все это было здесь в ужасном состоянии.
Тепер тут готується до роботи підприємство, яке вироблятиме тканини. Міський голова Владислав Атрошенко відвідав виробничий об'єкт, який готують до запуску. Через кілька місяців підприємство буде не впізнати, запевняє інвестор.
То, что здесь будет через несколько месяцев, когда придет 8 фур нового оборудования из Италии, Когда это все будет смонтировано, то есть когда будет подобран персонал, когда к лету этого года планируется 150 человек работающих на этом производстве. Текстиль «Контакт» инвестирует в это предприятие. Уже до конца прошлого года мы 53 почти миллиона гривен уже сюда инвестировали и планируем еще порядка 100 миллионов до конца 2019 года инвестиций в это предприятие.
А тим часом тут замінили вікна, відремонтували старе обладнання, поставили охорону. Директор виробничого об'єднання Володимир Ярмоленко каже, тут поки працює 28 робітників. Тому перше, на що звертають увагу – побутові умови.
Начало есть. Надеемся, что мы выйдем на хорошие объемы и будем в Чернигове, первый Чернигов увидит первую хорошую, очень качественную ткань.
Чернигов город с большими текстильными традициями, именно текстильными. Предприятий текстильных очень мало и в стране, и мы очень рады, что второе уже предприятие будет в Чернигове, кроме камвольно-суконного предприятия, вот будет фабрика производственного объединения ТК «Чернигов», которая будет заниматься именно тканями для спецодежды, плащевой группой и тканями для набивкой тканей для постельного белья.
Підтримку бізнесу обіцяє і міська влада. Сьогодні Чернігів спроможний стати одним із базових, де можна відроджувати легку промисловість, вважає і міський голова. Для нього, як очільника міста, важливо, щоб створювалися нові робочі місця.
Якщо буде заробітня плата, там, умовно кажучи, нарахування там, 9 тисяч, чи загально грязними 9 тисяч хоча б, ми очікуємо 200 тисяч гривень надходження податків в місцевий бюджет. От, тому це є важливо. От, я думаю, що буде можливість порівняти стан сьогоднішній і через 2 місяці. Зараз задача – це запустити це виробництво. Це шкідливе виробництво, на відміну від швейного. Я думаю, що з часом буде питання досить детально розглянуто і екологічних вимог там, і таке інше. На сьогодні важливим є запуск, початок роботи.
Як запевняють на підприємстві, виробництво буде безпечним. Серед нового обладнання, яке закупили, є і система вентиляції.
Мы поставили глухую стену, отгородились от шерсти, чтобы не попадали испарения от переработки шерсти и пыль вот эта, да, знаете.
Машина
Поэтому для того, чтобы...
она не крашена.
Есть такое, да, выражение step by step, да, шаг за шагом.
Она не крашена.
Поэтому первый шаг мы сделали, второй шаг — это новое оборудование, новая вентиляция и новый запуск, новый ассортимент.
Планова потужність заводу становитиме 2-3 мільйона погонних метрів бавовняних тканин на рік.
Я є і буду. Під таким девізом 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. За статистикою, захворіти на онкологію в Україні ризикує кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Нині у Чернігівській міській лікарні номер 2 лікарі найчастіше діагностують патології молочної залози та сечостатевої системи.
Я підготував недавно річний звіт роботи нашого відділення за минулий рік, і статистика дає нам цифри такі, що кількість хворих, які звернулись до нас з приводу ракової патології органів сечовивідної системи, збільшилась, на жаль. Це відноситься і до злоякісного ураження нирок, злоякісного ураження сечового міхура і особливо передміхурової залози у чоловіків.
Аби не втратити життя, треба пильнувати своє здоров'я і проходити обстеження раз на рік.
Мы в процессе зачастую банального исследования по поводу гастрита выявляем опухоли, которые уже не подвержены операции, потому что запущены, а больные жаловались в течение долгих-долгих лет на боли в животе. А пришли уже тогда, когда вылечить радикально пациента не представляется возможным. Если бы они пришли раньше, если бы они раз в год, как положено везде на Западе, после 50 раз в годик проходят гастроскопию. И там смерть от рака считается, желудка, рака желудка, считается нонсенсом, потому что желудок доступен легко осмотру.
Раннє виявлення онкологічних захворювань дозволяє не тільки зберегти життя, а й провести органозберігаючі операції.
Раніше ці хворі якось сиділи більше вдома, рідше зверталися до лікаря, і дуже часто було, що коли вони звертаються до нас, то вже треба було робити такі великі об'ємні порожнинні операції з нашим традиційним розтином внизу живота, а це є травматично, це є довго, як правило, хворі дуже важко такі операції переносять, такі травматичні. Зараз, наприклад, зробили те ж саме УЗД зробили або цистоскопію зробили, виявили пухлину на невеличких розмірів, яка навіть інколи може хворого ніяк не турбувати. І ми тоді робимо ці наші сучасні ендоскопічні операції, тобто без нашого цього традиційного розтину внизу живота. Такі хворі йдуть додому вже на третій, на четвертий, на п'ятий день, йдуть додому.
Щогодини понад 20 українців дізнаються, що хворі на рак, проте більшість із них доводять, що онкологія не вирок.
Далі у програмі. Футболісти Десни повернулися. Нове табло на стадіоні уже працює. Як там у Китаї? Були і бачили. Голубі озера та Скрябін. Як чернігівці згадували Андрія Кузьменка.
Нове табло на стадіоні Гагаріна вже протестовано і готове до роботи. Про це сьогодні повідомив Володимир Чуланов, директор дитячої школи Олімпійського резерву з футболу «Десна» журналістам. Він розповів, що табло буде використовувати не тільки футбольний клуб «Десна», а ще й дитяча школа.
Потому что совместно с Десной, Десна тоже детская школа в прошлом году вышла в высшую лигу, и у нас в чемпионате Украины принимает тоже 4 возраста в соревнованиях тоже чемпионата Украины.
Табло буде показувати не тільки рахунок та час, а й найбільш яскраві моменти гри у повторі, а також знайомити зі складом команд. Директор школи розповів, що тендер на табло пройшов у системі публічних закупівель «Прозоро» і коштує воно 648 тисяч гривень.
И в итоге выиграла харьковская фирма. Хочется тоже сказать ей большое спасибо, потому что тендер они выиграли 27 ноября. И до Нового года, как было прописано в тендерной документации, они вовремя его поставили. Непосредственно перед сдачей объекта мы его протестировали, но буквально недолго, потому что все равно, как говорится, новое табло, запчасти новые. И было принято решение тендерным комитетом, что все-таки лучше его будет первый раз запустить при плюсовой температуре.
Старе табло демонтували, і поки що воно знаходиться в Олімпійському центрі, повідомив Володимир Чуланов. Що буде з ним далі, поки що невідомо.
У неділю 3 лютого завершилася подача документів кандидатів на посаду президента України до Центральної виборчої комісії. Саме в останній день своїм правом скористався і чинний президент України Петро Порошенко. Окрім нього, в цей день було ще 16 заяв. Загалом балотуватись на цей пост висловили бажання 89 осіб. Станом на 3 лютого ЦВК зареєструвала 28 із них.
Поліція затримала двох розбійників. 3 лютого близько 10-ї вечора зловмисники напали на жителя міста. Вони бризнули в очі чернігівцю з газового балончика, відібрали його мобільний телефон і втекли. Потерпілий негайно звернувся за допомогою до поліції. За кілька годин правоохоронці затримали розбійників. Виявилось, що один із них громадянин України, а інший має посвідку на тимчасове проживання. Під час огляду виявили мобільний телефон жертви. Також поліція знайшла газовий балончик, якого зловмисники намагалися позбутися. Лиходіям загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Як повідомляє прес-служба Національної поліції у Чернігівській області, досудове розслідування триває.
На Голубих озерах відбувся концерт пам'яті головного скрябіна країни Андрія Кузьменка. 2 лютого 2015 року стало трагічною датою в сучасній українській музиці. Відтоді у різних куточках країни цього дня збираються шанувальники творчості Кузьми, щоб заспівати улюблених пісень та згадати талановитого музиканта.
Хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть, і хто вірив правду знати хотів.
Скрябин все-таки был не только хороший музыкант, а в первую очередь большой человек и личность, который в свое время ничего не мог бояться, говорить правду на экран, в том числе то, что происходит у нас в стране.
Ідея вшанувати роковини з дня загибелі Андрія Кузьменка народилась у Івана Чауса після проведення в туристичному комплексі «Голубі озера» серії зимових вечорів, присвячених Висоцькому, Галічу, Окуджаві. Його підтримав засновник Чернігівського рок-клубу Олександр Желізнов, який запросив до участі в концерті відомих чернігівських виконавців Хіт Оф Бенд, Олену Михайлову та Олену Близнюк.
Кузьма був такою людиною, яка зробила таку основу для українського шоу-бізнесу. Це такий хлопець з Західної України, котрий зміг приїхати до столиці і стати відомим дуже, чоловіком.
Восени 94-го року новояворівський гурт «Скрябін» приїхав у Київ, щоб записати альбом «Птахи» і залишився в столиці. Успіх зростав з виходом кожного нового альбому. Своєю творчістю Кузьма зі своїми колегами довів, що україномовні пісні звучать природньо як на альтернативній, так і на поп-сцені.
Його пісні – це, напевно, те, що наболіло, те, що людина хотіла сказати, і сказала свою думку в своїх піснях. І я думаю, це в нього вийшло, тому що його пісні, ну, запали в душу всім, і до сих пір вони живуть.
Посеред зимового лісу біля озера лунали пісні Скрябіна. Вони були різні за тематикою та жанром, зворушували і веселили глядачів. За своє життя Кузьма написав понад 300 пісень. Автор вкладав у них свою душу, глибокий зміст, передавав свої хвилювання та настрій.
Сьогодні я включив «Хлопці-олігархи», мій малий, якому 2,5 рочки, так танцював під цю пісню, що я зрозумів, що це буде виконавець, і Кузьма буде для нього якийсь показатель, якийсь авторитет. Стопудово.
Андрій – це неземна людина.
Ти працювала з ним?
Це справді десь, <laughs> мабуть, з космосу ця людина до нас прийшла, і космос його і забрав.
Четвертий рік ми без Кузьми, без його нових пісень, без його правдивого слова. Концерт пам'яті надав можливість ще раз зазирнути у музичний світ Кузьми Скрябіна.
Скрябин, он останется вместе с нами, и вне зависимости от того, что сейчас происходит в стране, он это все предугадал и предугадал, по-моему, правильно.
Человек имел свое мнение в свое время и за это поплатился.
Впечатление хорошее. Получаешь массу позитива. Мне очень нравится.
Спасибо всем. Приезжайте всегда. У нас здесь много вечеров.
Повертаються морози. За прогнозами обласного гідрометцентру, 5 лютого очікується хмарна погода з проясненнями. Слабкий туман, на дорогах ожеледиця, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1-3 градусів морозу, вдень мінус 1 плюс 1. 6-7 лютого вночі очікується від 1 до 5 градусів морозу, вдень плюс 2. Передбачається хмарна погода та сильний сніг. Та вже в п'ятницю 8 лютого стовпчики термометра знову пустяться до мінус 6 градусів, а вдень очікують нульову температуру. Подекуди ожеледиться, тому синоптики застерігають бути обачними на дорогах.
Футболісти Десни 2 лютого нарешті приїхали зі зборів, які проходили у Турції. У понеділок відбулося їх перше тренування у Чернігові. Головний тренер команди Олександр Рябоконь розповів, що на зборах було не лише 25 гравців Десни, а також декілька іноземних футболістів. Всім дали можливість показати себе. Нагадаємо, що на зборах Десна провела 5 матчів, з яких виграла лише в одному.
В цьому разі нема сенсу говорити щось там про якусь стратегію матчу, тактику і так далі. Просто виходив склад, грав, набігав кілометри. Команди суперниці, суперники наші були краще підготовленими. Чемпіонати у них вже стартували, маю на увазі і в Румунії, і в Азербайджані, і в Данії на початку місяця. А у нас тільки почалася підготовка, тому фізично суперники виглядали краще.
Тренер повідомив про те, що Десна вже підписала контракти з трьома новими гравцями і ще й з двома йдуть переговори. Олександр Рябоконь наголошує, що зараз оцінювати їх гру не можна. Треба дочекатися наступних зборів та офіційних матчів. Каже, що йому не хотілося б змінювати склад команди.
Мені як тренеру хотілося б вже працювати з тими гравцями, які є в команді, і вже награвати якісь варіанти, тому що я Ну, не подобаються мені перегляди. Мені краще працювати з тими гравцями, яких я добре знаю, знаю їхні можливості, можу їм довіряти, тому сподіваюся, що вже ніяких переглядів не буде.
Наступні збори пройдуть з 6 по 22 лютого у Турції. Як пояснив головний тренер, вони будуть тактичні. На їх має їхати 24 гравця команди.
У Китаї натовпи людей заполонили вокзали. 5 лютого китайський Новий рік, тому мільйони жителів Піднебесної відправляються на довгоочікуваний відпочинок. Деталі у нашій рубриці «Міжнародні новини».
Десятки тисяч мігрантів-робітників заполонили залізничні станції, аеропорти та автобусні вокзали Китаю. Нав'ючені валізами і сумками, вони їдуть додому на довгоочікуваний відпочинок. У Китаї розпочалася наймасовіша щорічна міграція. Мільйони людей поспішають потрапити додому на китайський Новий рік, який цього року настає 5 лютого. Триватимуть святкування до 20 числа. Можна сказати, що майже весь Китай у цей період піде на канікули. У великих містах, таких як Пекін і Шанхай, живе і працює багато приїжджих. У період святкувань вони раз на рік отримують можливість побачити своїх рідних.
З Янтая до Пекіна їхати 12-13 годин. З Пекіна до Ціньхуандао приблизно 3-4 години. Шлях не близький, квитки дістати складно, але мені однаково потрібно потрапити додому на китайський Новий рік. Свято весни – це єднання, його слід святкувати вдома.
За традицією, китайський Новий рік зустрічають за столом у колі сім'ї. Як передбачають, у період до 15 березня китайці здійснять приблизно 3 мільярди поїздок. Першого тижня буму подорожей китайці вже здійснили понад 500 мільйонів поїздок.
Уже маю квитки на поїзд до Цзянсі, їхати приблизно 18 годин. Дуже щасливий, що їду додому.
Китайський Новий рік символізує прихід весни. Цього разу господиною року буде жовта земляна свиня. Вона прийде на зміну жовтому земляному собаці.